Славутицька школа номер 4 у 1998 році гостинно відчинила двері не тільки учням, але й педагогам. З метою підвищення ефективності роботи нагальним стало питання подальшого удосконалення теоретичного рівня та педагогічної майстерності вчителів. Методичний кабінет школи став центром методичної роботи. Для методичного кабінету в нашій школі виділено окреме приміщення. Він естетично оформлений, структура й наповнюваність кабінету продумані, раціональні та зручні для використання. Для самостійної роботи вчителів обладнано окреме робоче місце. Усі форми індивідуальної роботи з педагогами спрямовані на практичну підготовку. Це допомога вчителям у підготовці до проведення навчальних занять, позакласних заходів, плануванні роботи, оформленні шкільної документації, підборі текстів письмових робіт для оцінювання навчальних досягнень учнів. Проводяться консультації з питань педагогіки, фахової підготовки, методики викладання предметів. У центрі кабінету розташований круглий стіл для проведення колективних форм методичної роботи. Вони використовуються з метою вироблення єдиного підходу до вирішення певних проблем, обговорення актуальних питань організації навчально-виховного процесу, вивчення і поширення кращого педагогічного досвіду. Робоча зона завідувача кабінетом обладнана комп'ютером з підключенням до інтернету. Створені всі умови для швидкого знаходження будь-якої інформації. У кабінеті для відвідувачів створено куточок відпочинку.
Методичний кабінет, з одного боку, охоплює діяльність, спрямовану на підвищення педагогічної майстерності, участі вчителів у науково-методичній та дослідно-експериментальній роботі, впровадженні передового педагогічного досвіду, інноваційних технологій, а з іншого – це якість навчання учнів. Він забезпечує інформаційну підтримку діяльності структурних підрозділів методичної служби, всі матеріали яких систематизовані по окремих папках. Створені і постійно оновлюються теки методичних матеріалів, нормативно-правових документів. Зібрано бібліотеку методичної літератури та посібників для практичного використання, анотований каталог передового педагогічного досвіду. Значна увага приділяється написанню статей, методичних розробок та публікацій їх у фахових виданнях і журналах, залученню педагогічних працівників до участі у професійних конкурсах, конференціях, семінарах. На базі методичного кабінету проходять стажування молоді вчителі, проводяться інструктивно-методичні наради, організовано роботу шкільної атестаційної комісії, методичної ради школи, проводиться дистанційне навчання «Інтел навчання для майбутнього», педагогічні виставки, творчі звіти, презентації. Творча доброзичлива атмосфера спілкування в колективі дає можливість вирішувати нагальні проблеми навчально-виховного процесу. Обрана система методичної роботи спрямована на кінцевий результат – дієву допомогу у вдосконаленні професійної майстерності педагогічних працівників, творчого зростання. Це, в свою чергу, зумовлює позитивні зміни у поліпшенні якості навчально-виховного процесу в школі.